Світлий сонячний березень час ми святкуємо книжкові іменини. У 2012 році дуже багато книжок іменинниць. На запропонованій перед вами книжковій виставці «Книжки-ювіляри» ви бачите лише декотрі із таких книжок. Кожній із них виповнилася певна кількість років. Дитячий письменник Самуїл Маршак колись говорив, що в кожної книги своя доля, своя довжина віку. Є книги одноденні, а є книги, які переходять із покоління в покоління. Саме такі книги ви бачите перед собою, книги, які переходять із покоління в покоління. Книги, які читали ваші мами, тата, бабусі, дідусі і дуже-дуже багато людей, які жили набагато років раніше за нас. Адже їм є і по 315 років, і по 55, і по 175, і по 80. Тобто книги мають різний вік. Це у нас шостий клас, тому я б хотіла і третій клас, і я б хотіла зупинитися на книжках саме для шостого класу.
И третий вот.
Ось перед вами книжка, яка називається «Конь з розовою гривою». Її написав російський письменник Астаф'єв. Він писав твори для дітей, коли згадував своє дитинство. От. І в своїх творах він пише про своє дитинство. В них можна дізнатися його навіть автобіографічні факти із його дитинства. В цьому році виповнюється 40 років від дня народження оцього оповідання «Конь з розовою гривою». Що ж це за кінь? Це кінь пряник. Просто пряник. От. І яка мрія була в цього хлопчика мати такого коня з розовою гривою? І чи здійснилася ця мрія? Тут написано про пригоди цього хлопчика, про його друзів, з якими він дружив, про його сусідів. От оцю книжку я б радила вам прочитати. Це надзвичайно цікаве оповідання. Хотіла б звернути вашу увагу на книжку ювіляра, якій виповнюється 175 років, Олівер Твіст. Тут написано про хлопчика, який тільки-но народився, а мама його померла. Вона навіть не встигла дати йому ім'я. Він попав у сирітський будинок, але йому там жилося дуже-дуже погано. Він звідти тікає і потрапляє в банду кишенькових драконів, кишенькових ворів. Є така книжка просто.
Да-да-да.
Він хоче втікти звідти, і йому допомагає один джентльмен, якого він випадково зустрів. Цей дорослий чоловік бачить у цьому хлопчику щось знайоме. Цей хлопчик маленький нагадує йому його померлого друга. І оцей джентльмен пізніше допомагає Оліверу повернути йому законну спадщину. От ця книга також є книгою ювіляром. А ще, діти, я хотіла звернути вашу увагу Ось на отаку книжку. Книжка називається «Сказки кота Мурлики». Що ж це таке за сказки? У цих казок є автор. Автор Вагнер, Микола Вагнер. Таке прізвище ніби зарубіжний автор, так? Але це російський автор. І Миколу Вагнера навіть називають російським Андерсеном. Це людина, яка почала писати казки в 40 років. Він навіть не думав, що я буду писати в 40 років. Він був дуже розумним, він був науковцем, він знався на психології, знав дуже добре біологію. От. Почав писати казки після того, як прочитав казки Андерсена, коли вони вийшли російською мовою в Росію. Він прочитав їх. Деякі йому дуже сподобались, деякі не дуже сподобались. І він думає, а чому б не написати мені? А можливо, я напишу краще. І він почав писати. За 3 роки він написав близько 12 казок. От. Кот Мурлика – це його псевдонім. От. І Микола Вагнер взагалі-то дуже любив казки ще з дитинства, які йому розказувала няня. Вона була вдовою, чоловік якої загинув у війні з Наполеоном у 12-му році. Вона йому розповідала дуже багато казок. І він і сам складав казки, дуже його захоплювала опера. Він робив собі із бумаги, вирізав героїв, робив декорації театральні, збирав своїх менших братів і сестер і їм показував оці всі театралізовані такі вистави. Або, наприклад, складав і експромтом розповідав казки. От. Чим же казки Миколи Вагнера дуже схожі з казками Андерсена. О, я вже говорила, що його називають російським Андерсеном. Коли ви прочитаєте ці казки і порівняєте з казками Андерсена, то ви в цьому переконаєтеся. От. Андерсен, коли був маленький, він розповідав казки своєму коту, а Микола Вагнер взяв псевдонімом Кот Мурлика. Такий псевдонім. От таку книжку я б пропонувала. Книга «Ювіляр» в цьому році Чехова, нашого російського письменника, 125 років. От. Книга розповідає про історію собаки, про те, як вона потрапила випадково до другого хазяїна, як їй там жилося, кого хотів бачити другий хазяїн в цій собачці. О, і вам, мабуть, буде, читаючи книжку, вам, мабуть, буде цікаво, чи зустрілася ж вона із своїм першим все-таки хазяїном. І якщо зустрілася, прочитайте і дізнаєтесь, за яких обставин. От така от є книжка «Ювіляр». Книга «Ювіляр» У цьому році книжка «Альонушкіни сказки». Книзі виповнюється 115 років. Її написав Мамін Сибіряк. Що ж в цій книжці, що ж це за казки? Це казки, які письменник писав в першу чергу для своєї доньки Альони. От, тому що вона рано залишилася без мами, і він вихованням займався сам. І велику увагу цей письменник приділяв дитячому читанню, тому що це він вважав, ну, основним, щоб діти читали книжки, пізнавали багато нового з книжок, ставали розумнішими, добрішими, кращими. Він написав близько 150 казок, цей письменник. Його казки надзвичайно прості на перший погляд, але вони мають дуже глибокий зміст. Вони всім дітям зрозумілі. От. І навіть назви деяких цих казок нагадують нам народні прислів'я, наприклад. Наприклад, ось є така назва казки. Значить, сказка про комара Комаровича длинный нос і про мохнатого Мишу короткий хвост. Тобто назва цієї казки нам нагадує таке прислів'я, як «сила є, розуму не треба». Саме прочитавши цю казку, можна дізнатися, чому такі малі комари могли перемогти такого великого ведмедя. Ну, от ця книжка, книжка ювіляр. Діти, зараз дзвінок на урок. Якщо вам цікаво, приходьте на слідуючій перерві. Я буду розповідати вам про другі книжки, які також є в нас іменинниками.